Випиляти аварійні дерева в Ялівщині, щоб не загрожували відвідувачам.
Аварійних сухостійних дерев дійсно багато.
Та подати пропозиції до концепції розвитку регіонального ландшафтного парку.
Запрошую всіх надавати свої пропозиції щодо розвитку парку.
Це дві основних справи, у яких потрібна термінова допомога від громади, повідомляють екологи. Сухих дерев у Ялівщині кількасот, зокрема є аварійні, що нависають над стежками, але земля в Ялівщині знаходиться в комунальній власності міської громади. Тож для прибирання сухих дерев у червні нарешті отримані необхідні документи від Чернігівської міськради, дозвіл на спецвикористання природних ресурсів та ордер на видалення дерев.
Але ордер нам видали не на весь об'єм дерев, які знаходяться сухостійних в Ялівщині, а на частину в кількості сто двадцять вісім дерев.
І те добре, можна прибрати хоча б найбільш небезпечні. Випилювати дерева може підприємство, що має на це ліцензію. Ер Ел Пе та екологи шукають і запрошують такого підрядника, який би виконав роботу за помірну ціну.
Вирішуємо питання щодо пошуку організації, яка, скажімо, не за такі великі кошти може видалити ці дерева. Тому що комунальний заклад, ну, не має великих коштів, скажімо так, мільйонів для того, щоб їх видаляти. Тому ми зараз в пошуку такої організації і плануємо до кінця року провести ці роботи.
Також усіх небайдужих чернігівців просять подавати пропозиції із розвитку Ер Ел Пе «Ялівщина».
Зараз комунальний заклад Регіональний ландшафтний парк «Ялівщина» активно працює над концепцією розвитку парку і, користуючись нагодою, запрошую всіх надавати свої пропозиції щодо розвитку парку і просимо всі пропозиції надавати на адресу Департаменту екології та природних ресурсів.
Потрібні і термінові дії з боку органів самоврядування для наведення порядку у використанні земельних ділянок різного призначення. Від обласної ради чекають підтримки проекту зонування парку.
Прийнято рішення запропонувати Департаменту екології передати даний проєкт для затвердження сесією Чернігівської обласної ради, що відповідає існуючому законодавству.
А від міської ради чекають на інвентаризацію всіх земельних ділянок. У червні міськрада надала дозвіл на інвентаризацію своєму управлінню земельних ресурсів. Це потрібно, щоб визначити відповідального, наприклад, за стан доріг на території Ялівщини і, що дуже важливо, за стан річки Стрижень у межах парку. Адже у Ер Ел Пе немає своєї техніки і фінансування на догляд за водоймами або дорогами.
Відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Земельного кодексу, землі водного фонду можуть передаватися у користування державним водогосподарським організаціям.
Отже, від місцевих рад чекають інвентаризації і зонування земель, від підприємців – допомоги в прибиранні сухих дерев, а від усіх чернігівців – ідей розвитку регіонального ландшафтного парку «Ялівщина». Усе це цілком реально зробити протягом цього року.